Підтримка важлива, особливо в час війни. Підтримати своїх земляків з 401-ї бригади та творчу молодь села вирішили волонтери Яришева та провели в суботу, 17 лютого, благодійний ярмарок, який проходив у будинку культури, чим пожвавив буденне життя селян. Ярмарок поєднали з концертом талантів студії «ВЕДАРА». Прийшло багато людей, які вболівали за своїх кровиночок. Тож ярмарок став майже родинним святом, об'єднаних спільною метою – робити добро.
Головна мета нашого ярмарку – це збори на ЗСУ, в першу чергу, допомогти нашим військовим.
Наша мета. Сьогодні ми прийшли сюди, ми хотіли допомогти нашій арт-студії «ВЕДАРА». Мета наша полягає в чому? Щоб наші дітки мали приміщення облаштоване для танців і для творчого розвитку. Також ми вирішили, що 50% від нашого, що ми вторгуємо, ми віддамо кошти нашим хлопцям 411 бригада на дрони. Так що бажаємо, купуйте, бажаємо зібрати чим побільше. А що хочемо закупити для ВЕДАРА? Хочемо ще докупити зеркала і інвентар.
Мрії збуваються там, де вірять. Таке гасло обрали волонтери Яришева для благодійного ярмарку. Тут продавали все виключно ручної роботи. Вироби з текстилю, прикольні гусенята обіймашки, вишукані прикраси, випічку, подушки та різні мазі для воїнів, а ще свічки, серед яких із посиланням «Спалити Москву».
Я виготовляю ось таких гусачків для нашої ярмарки. Шиємо подушки, кісточки від вашої волонтерської організації, робимо мазі лікувальні.
Кожна мазь відповідає за свою, по суті, зону. Універсальна мазь, вона допомагає майже від всього. Якщо є якісь дуже великі вже проблеми, тоді ми використовуємо або посилену, або опорно-рухову. Це розпалювач, за допомогою яких хлопці наші розпалюють потім вогнище будь-якої складності. Навіть мокрі дрова, вони розгоряються. Одна такий диск горить 7 хвилин приблизно.
Ви продаєте чи ви купуєте?
Ми і продаємо, і купуємо.
Запросили на ярмарок і народного депутата України Геннадія Вацака, який завжди підтримує подібні акції, а ще він долучився до самого існування «Ведари», допоміг відкрити та облаштувати хореографічну студію, сприяє реалізації всіх їхніх проєктів. Через своїх помічниць Тетяну Фоменко та Людмилу Зотову передав лоти для ярмарку та поповнив скарбничку благодійних внесків 5 тисячами гривень, а також передав для всіх учасників солодощі.
Ви великі молодці. По-перше, ви зорганізувалися і ви робите гарну велику справу. Перше, що ви допомагаєте, підтримуєте наших захисників. Чимало ваших яришівчан так само захищають Україну, тримають наше небо. Ви підтримуєте своїх, ви не просто фінансово підтримуєте, ви їм передаєте своє тепло, щоб вони Відчували плече рідного дому, рідних людей. І друга така благородна мета вашої акції – те, що ви підтримуєте свою творчу молодь. Ми завжди за такі акції, тому ми тут. Народний депутат України Геннадій Вацак через нас просив вам передати великий привіт. І долучився до ярмарку. Передали ми лоти. Це футбольний м'яч з автографом Геннадія Анатолійовича, набір ракеток і великий герб з пісковика каменю нашого натурального природнього з нашого регіону, авторством Віталія Гаїни. Це велика, значна, надзвичайна і дороговартісна річ. Нехай принесе користь для вашого ярмарку і для наших подальших захисників. І фінансово хочемо долучитися, хочемо передати один із внесків у вашу скарбничку сьогоднішнього ярмарку. Дозвольте, я вам вручу від Геннадія Анатолійовича. Це долучайте до тієї загальної суми, яку ви.
Першим з лотів від Геннадія Вацака пішов футбольний м'яч з автографом народного депутата. Його придбав хлопчик, котрий любить футбол. У герба, як вирішили організатори, оскільки це дороговартісний та знаковий подарунок, буде інша місія. Поки люди купували на ярмарку, інші стали глядачами концерту місцевої студії «ВЕДАРА», якою керує Ганна Корж. Вихованці «ВЕДАРА» танцювали та співали, рідні їх всіляко підтримували оплесками. Хореографічні композиції представили всі три групи студії, які займаються у «Ведарі», і тішить, що їх так тут багато. Окремо діти самостійно підготували вокальні виступи, таким було у них велике бажання себе проявити та показати.
Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була.
Сольним номером виступила сама хореографиня Ганна Корж. Її чуттєвий контемпорарі під пісню Наталки Могилевської «Вільна» передав емоційний стан всіх українців.
Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома.
Попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома. Сонце вийде скоро.
З проведенням благодійного ярмарку Яришів оживився, об'єднав місцевих селян, які за покликом серця роблять добрі справи, діляться своїм теплом та щирістю, вселяють життя в свою громаду. А головне, тут був настрій, який об'єднував усіх, хто був там.